Свята святами, а працювати треба. Наступного дня після святкування восьмої річниці від дня створення 26-ї Бердичівської артилерійської бригади військовослужбовці частини виїхали на 240-й центр підготовки підрозділів поблизу Житомира для проведення тактичних навчань. Згідно наказу керівництва, особовий склад бригади перебуватиме на полігоні цілий місяць.
На місяць, який визначений у нас термін табірного збору, буде проведено три батарейних тактичних навчання в першому дивізіоні, навчання тактичні з протитанкової батареї, і завершенням буде всього це тактичні навчання першого гаубично-самохідного артилерійського дивізіону. 2 серпня воно закінчується.
На полігоні вже розташувалися гаубиці артбригади. Наразі до них маршем у колоні виїхали 14 машин управління. З 9 липня, розповідає Віталій Чеш, там буде весь особовий склад даних підрозділів. Тактичні навчання артилеристів – це підготовка до масштабних навчань «Перспектива-2012», що попередньо відбудуться 27-28 серпня.
Навчання «Перспектива 2012» будуть за участі загальновійськових підрозділів, підрозділів аеромобільних військ. Підрозділи артилерії залучаються до таких навчань тільки після того, як вони пройшли самостійні навчання. Тобто ми проводимо свої навчання самостійно, після цього ми маємо право приймати участь загальновійськовим підрозділом.
Маршрут пересування техніки, можна сказати, водії машин знають на пам'ять. Тож проблеми з потраплянням до точки призначення ніколи не виникає, розповідають керівники частини. А вже на місці, сподіваються вони, бердичівські артилеристи покажуть себе лише з найкращого боку.